Привіт усім і слава Україні! Сьогодні у нас 13 квітня і ми на нашій пшениці сорту Кубус. Так вона виглядає зараз на сьогодні. Є ще бур'яни не забрані, але ми прийняли рішення зараз дати кас, дати їй підживу, тому що вона, як ми бачимо, вже втрачає колір після підживлення сульфатом амонію разом з салітрою по мерзлоталому ґрунту. Вона була досить гарно підтягнулася, але вже бачимо, дія втрачається, вже пшениця хоче наново азоту. Тому ми прийняли рішення перше дати пройтися касами. І через пару днів забрати бур'яни. Бачимо, там їде трактор, все вносить, без проблем підживлення йде, досить швидко. Вже закінчує 10-гектарну площу, пройшло там трошки більше 40 хвилин. Досить швидко. Лиються струмочки зі спеціальних таких форсунок, які розливають каси. Тому що звичайними форсунками не можна, воно спалиться, мусить. Треба, щоб воно лилося отак. Якщо форсунка, вона розпилиться і зразу засвоїться, підуть опіки, можна спалити пшеницю. Не можна, вона дійсно спалиться. Треба тільки таким методом, хто ще не має досвіду внесення касів. Ну і лиємо ми приблизно 160-180 літрів на гектар.
Гарна сьогодні погода. Дощі вже пройшли, досить затяжні дощі. Біля 3 тижнів падали, не давали змоги працювати. А зараз вже є сонечко і якраз гарно підсохло сухеньке листя. Каси внесемо, вони по пшеничці стечуть на дно і буде підживлення. По минулому році тільки перший раз пробували вносити кас, але по досвіді скажу, що задоволений. Задоволений тим, що краще каси працюють, ніж селітра, тому що селітра, вона дуже швидко втрачає дію, її треба знову сипати, знову. Каси мені працюють, як на мене, краще, багато краще. І плюс в тому, що вже не треба підживляти, тільки будуть ще внесені позакореневе підживлення гуматами, можливо, і будуть біопрепарати, там азотофіти, гумати, азотофіти і тому подібне. І вже буде аж до збирання урожаю поживою за підживленням пшеничка забезпечена. Хочу ще показати різницю ось в полі, оскільки тут попередником була соя на цій ділянці. І тут буквально через дорогу зараз попередником була гречка в минулому році. Не знаю, на камеру видно, не видно, але для пшениці гречка багато кращий попередник, ніж соя. Ось вже і кінець. На все про все на ту ділянку 10, розміром 10 гектарів пройшло одна годинка часу. Досить швидко і досить зручно. Ну, у мене все. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд. Бажаю всім аграріям високих урожаїв в цьому році. Ну і веселих вам великодних свят, миру і перемоги. Слава Україні!
Робили ми озиму пшеничку касами. Підживлення дали, також ще проводимо по ярому ячменю. Тут даємо трохи меншу кількість. Трактор їде швидше багато. Дев'ятою передачею. Ну, щоб з розрахунку вийшло плюс-мінус 100 літрів на 1 гектар. Такий ще маленький ячмінь. Буде йому і пожива на кущення, а пізніше на ріст.